Тарас Григорович Шевченко. Не гріє сонце на чужині. Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу та люте панство проклинав. І згадував літа лихії, погані, давнії літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Ніде не весело мені. Та, мабуть, весело й не буде і на Україні, добрі люди. Отже таки на чужині. Хотілося. Та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із Дніпра мого святого святії вітри принесли. Та й більш нічого. Так то, люди, хотілося б. Та й що гадать, на що вже й Бога турбувать, коли по-нашому не буде.